118-та окрема бригада територіальної оборони, майже всі бійці якої зараз на передовій, отримала 10 закордонних повнопривідних вантажівок. Незабаром вони виконуватимуть артилерійські завдання на передовій. Наскільки актуальне таке підсилення зараз та як закривали запит на авто, розкаже Ірина Марченко.
Вантажівки під мінометні батареї працюють на дизелі та значно краще за ті, які використовуються зараз, розповідає старший водій мінометної батареї Леонід Затірка.
Їздимо ще на старих радянських автомобілях, вони часто ламаються, і в самий непідходящий момент, знаєте, стає, вона зупиняється, а треба вспіти втікти. Тож ми відстрілялися, ми маємо уїхати, бо іначе туди прилетить обов'язково. То ми мусимо швидко оттуда, скажімо, виїхати з того місця, де ми вели вогонь. Так що нам потрібна машина така надійна, проста, надійна і щоб проходимость була хороша.
Старший солдат Іван Вєтошкін додає, саме такого транспорту бракує.
Для нас це дуже гарна підтримка для виконання наших бойових завдань, які нам поставили. І наразі на сьогоднішній день вони допоможуть нам дуже сильно.
Машини повнопривідні, а отже зможуть перевозити міномети за будь-яких умов. Їх використовуватиме артилерійський підрозділ 118-ї бригади, який уже отримав від фонду «Повернись живим» міномети 120-го калібру, пояснює командир Анатолій Стуженко.
Мала артилерія, вона все робить для того, щоб піхота стояла. А ми, бригада територіальної оборони, все робимо, щоб у нас малої артилерії було найбільше. Командири батареї, які очолюють ці підрозділи, там, ну, герої України. Я вам відверто, дуже багато зроблено, стільки зроблено, що скоро я, мабуть, думаю, що орки зрозуміють, що таке 118-та бригада.
Закрили запит на вантажівки черкаські бізнесмени за ініціативи Черкаської обласної військової адміністрації. Призначений для тероборони транспорт придбали за 172 тисячі євро. Шукали упродовж місяця по всій Європі, розповідає підприємець Віталій Лаут. До цього купували здебільшого пікапи.
Я вважаю, що це дуже важливо. Я вважаю, що це дуже важливо, тому що в кожного є свій фронт. Ну, це моя особиста думка. Хто може воювати напередку, той воює напередку. Хто може зробити щось для цих хлопців, хто нас захищає, захищає нашу державу, він повинен це робити максимально на своєму місці.
Підприємці Черкащини продовжують підтримувати захисників, каже начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець, і розповідає про масштаби допомоги нашим воїнам.
У нас і Всеукраїнська аграрна рада дуже активно бере участь, вони дуже багато закуповують. І всі наші аграрії, бізнесмени Черкащини практично не обраховано, але от 5-10 автомобілів щомісячно кожна група, кожна громада, територіальні громади дуже багато вклад вносять свій. І я думаю, що ми вже черкащани, мабуть, за 1000 перевалили.
Ірина Марченко, Віталій Бальдій, служба новин телеканалу «ILDANA».